English for Kids Online. Вітаю вас на своєму каналі вивчення англійської мови. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Prepare 5, 5 клас, авторів Косован Вітушинська. І у цьому відео ми з вами зробимо огляд на тему My Family, моя родина, Unit 2. Ну, починаємо зі сторінки 8. Activity 1. Fill in the blanks. Підставте пропуски. Hello, my name's Max and I am 11. This is my family, my parents and a baby sister. Це моя родина, мої батьки і маленька сестричка. Her name's Marta. Її звати Марта. We are from Ukraine. Ми з України. This is my mother and my father. Their names are Olena and Dmytro, but we call them Mom and Dad. Їх звати Олена і Дмитро, але ми їх називаємо, звичайно, мама і тато. Good. Activity 2. Write answers. Напишіть відповіді. Is your family big? Yes, it is. Yes, it is. My family is big. Моя родина велика. Who are the members of your family? Хто є членами вашої родини? The members of my family are my parents and me. How do you call your parents? Як ви звете своїх батьків? Ну, так само mom and dad. Мама і тато. How old are your parents? Скільки років твоїм батькам? My mom is. Ну, стільки-то напишіть. My dad is стільки-то. Where do you live with your family? Де ви живете зі своєю родиною? We live in a flat. Або можна написати in a private house. В частному будинку. It depends. Обирайте свій варіант. На цьому огляд сторінки 8 завершений.
І так, Unit 2 My Family, Grammar у нас на сторінці 9. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Працюємо з займенниками. This is my baby brother. His name is Oliver. Це мій маленький братик, його звати Олівер. Their names are Ben, Todd and Emily. Їхні імена Бен, Тодд і Емілі. Your parents love me and my brother. Твої батьки люблять мене і мого брата. This is Emma. Her son is my friend. Це Емма, її син, мій друг. I'm 11 and my sister Olia is 13. Мені 11, а моїй сестричці Олі 13. My name is Inna and your name is Nina. Мене звати Інна, а тебе Ніна. Activity 4. Rewrite the sentences as in the example. Перепишіть речення, як у прикладі. Повторюємо possessive case, присвійний відмінок. У робочому нашому підручнику ось у нас ці два розділи. Determiners – це у нас присвійні прикметники I, my, you, your. And possessives – присвійний відмінок іменника. Сторіночка була 15 у нашому підручнику. І так, Kate has got a son. His name is Bill. У Кейт є син, його звати Білл. Отже, Bill is Kate's son. Bill – син Кейт. Anne has got a sister. У Енн є сестричка. Her name is Pam. Її звати Пем. Pam, sorry. Pam is Anne's sister. Іншими словами, Pam – сестричка Енн. Ted has got a wife. Her name is Lisa. Тед має жінку, дружину, вибачте, її звати Ліза. Lisa is Ted's wife. Ліза – дружина Теда. Irina has got a dad. His name is Petro. Ірина має татка, його звати Петро. Petro is Irina's dad. Петро – тато Ірини. And the last one. Martha has got a daughter. Her name is Mary. У Марти є донька, її звати Мері. Mary is Martha's daughter. Good. Поставте відео на паузу.
5. Complete the sentences, use the picture. Доповніть речення, використовуйте малюнок. Paul, Emma, Bob and Anne. Family. Paul is Emma's husband. Paul – чоловік Емми. Paul and Emma are Anne's parents. Paul і Емма – батьки Енн. Anne is Emma's daughter. Енн – донька Емми. Emma is Paul's wife, а Емма – дружина Пола. Anne is Bob's sister. Anne – сестричка Боба. Bob is Paul's son, а Боб – син Пола. Bob and Anne are Emma's children. Боб і Енн – діти Емми. Bob is Anne's brother. Боб – братик Енн. Good. На цьому огляд вправ за граматикою на сторінці 9 завершено. Unit 2 My Family. Працюємо зі словами page 10, сторінка 10. Fill in the blanks. Доповніть ці слова правильними відповідно літерами. Match the words with the pictures. Поєднайте слова з малюнками. Clever – розумний. Happy – щасливий. Bored – нудно комусь, сумно. Funny – кумедний. Hungry – голодний. Tired – втомлений. Sad – сумний. І останнє hot – комусь спекотно. Жарко. Hot. Good. Отже, A – це clever. Наступне B – happy. 3 H – hot. 4 – hungry. E. Так. Отут далі, там, де отакі ось малюнки, дуже-дуже важко зрозуміти. Хто sad, ну окей, нехай буде дівчинка sad. 5. Sad. G. Восьмий точно funny, кумедний. D. Далі у нас два є tired. Нехай цей буде tired, F. А цей у нас bored. Людині нудно. C.
Оце sad і bored, п'яте і сьоме, дуже важко сплутати. А тепер нам треба виконати другу частину цієї вправи Write sentences as in the example, написати речення, як у прикладі, використовуючи слова з вправи 6A. Отже, моя сестричка clever, розумна. Далі, my brother. Так, вибачте, зараз я налаштую. My brother is always bored. Моєму братику завжди нудно. My sister. Так, давайте, my mother is happy. Моя матуся щаслива. My father is funny. My father is funny. Мій тато кумедний. Нехай буде. I am often hungry. Я часто голодна. I am often hungry. My aunt is. Так, тітонька, яка у мене? Clever, нехай буде. Ні, clever вже було, да, у сестри. Так, bored, sad. Угу. Is sometimes sad. Sometimes. Sometimes sad. My uncle is. Так, який ще може бути uncle? Угу. My uncle is hot. Моєму дядечку жарко, спекотно. І останнє, що у нас, tired. My grandparents are never tired. Мої дідусі і бабуся ніколи не втомлюються. Поставте відео на паузу. Запишіть свої варіанти. На цьому огляд сторінки 10 завершено. Unit 2 My Family. Продовження розділу Grammar, page 11. Працюємо з вами з 7, 8, 9 вправою до нашого підручника. І так, My family, fill in the blanks. Доповніть бланки. Заповніть пропуски. Are you hungry? Ти голодний? No, I am not. Ні. Is it hot? Спекотно? Yes, it is. Так. Are you Ukrainian? No, I'm not. I'm not. Are you hungry? Ви голодні? No, we aren't. Ні, ми не голодні. Is Mr. Smith funny? No, he isn't. Містер Сміт кумедний? Ні. Are you tired? Ти втомлений? Yes, I am. Так, втомлений.
So the next task is task 8. Match the questions with the answers. Поєднайте питання з відповідями. Is she happy? Yes, she is. She has a present. Так, вона щаслива, тому що в неї є подарунок. Are you bored? Тобі нудно? Yes, I am. I don't like this film. Я не люблю цей фільм. Мені не сподобався цей фільм, не подобається. Is he hungry? No, he isn't. He had lunch. Ні, він не голодний, у нього був обід. Він обідав. Is the book sad? No, it isn't. It's about animals. Книга сумна? Ні, вона про тварин. Are they tired? Вони втомлені? Yes, they are. They didn't sleep. Вони не спали. Good. Поєднали питання з відповідями. And finally, task 9. Write questions and short answers as in the example. Напишіть, будь ласка, поставте питання до даних речень і дайте відповіді стосовно кожного речення. Ну, наприклад, I'm not Italian, я не італієць. Are you Italian? No, I'm not. I'm bored. Давайте поставимо питання. Are you bored? Тобі нудно? Are you bored? Зараз ви всі напишете "Yes, we are." Yes, I am. Mark and Eva are happy. Are Mark and Eva happy? Yes, they are, тому що було стверджувальне речення. They are really happy. Bella isn't hungry. Is Bella hungry? No, she isn't. No, she isn't. My parents aren't sad. Are your parents sad? No, they aren't. Ні, вони не сумні. Our teacher is nice. Is your teacher nice? Ваш вчитель гарний? Yes. He or she is. Good. На цьому огляд сторінки 11 завершено. Звірте, будь ласка, свої відповіді.
Ну, а ми ще до нашого огляду другої теми включимо Culture, розділ Culture, культура The United Kingdom на сторінці 12. Ну і, звичайно, Culture, Cities and Towns of Ukraine на сторінці наступній, так, 13. Давайте з вами їх розглянемо. Для цього нам потрібно згадати текст, який ми з вами читали. Давайте повернемося до нашого тексту. Ось у нас Culture, Fact File The United Kingdom. Будемо користуватися цією інформацією, аби виконати вправу правильно. Так, there are countries in Great Britain. В Великобританії, здається, чотири ж країни, правильно? Давайте з вами подивимося. In Great Britain у нас йде три країни, але in the United Kingdom у нас іде England, Scotland, Wales and Northern Ireland. Угу. Тобто Великобританія складається. А, Great Britain, да, із трьох країн, вибачте. Там в The United Kingdom із чотирьох уже. Все. Далі, The United Kingdom is Great Britain and Northern Ireland. А вже Сполучене Об'єднане Королівство складається з Великобританії і Північної Ірландії. Great Britain is England, Scotland and Wales. Великобританія складається з Англії, Шотландії та Уельсу. Caernarfon Castle is in... Де цей замок? Давайте згадаємо з вами. Wales, так? Is in Wales. Okay, good. Loch Ness is a famous lake. Loch Ness – це відоме озеро. The Shambles is a very old street Roco castle. А давайте подивимося. Street, street, вулиця. І останнє, rugby is an important sport in... Де регбі відомий спорт, важливий спорт? Давайте подивимося. Rugby is an important sport in Wales. Wales, у Уельсі. Окей, well done. Ось таким чином, користуючись підручником, ми можемо з вами правильно зробити завдання. Наступне fill in the table. І так, у нас є country – країна, nationality – національність, symbol – sport, символ або спорт і place – місце. Ну що ж, і так, Scotland, Scottish, символ це буде the thistle, ну і place Loch Ness. Далі у нас іде England, English, the Lion. І в Англії у нас знаходиться що? Давайте подивимося. І в Англії знаходиться оця ж вулиця The Shambles.
Northern Ireland, nationality Northern Irish. Symbol or sport. Символ або спорт. The Shamrock. Це у нас символ. The Shamrock. Трилисник, чотирилисник. Ну, трилисник, якщо звичайний, так, а чотирилисник — це коли вже на щастя ви знаходите чотири листочка в нього. І останнє Wales, країна Wales. Welsh, Rugby, ну і оцей замок. Good. That's all. Отже, вправа на сторінці 12 завершена. Ми з вами розглянули Culture, the United Kingdom. І останнє Culture – це Cities and Towns of Ukraine. У нашому підручнику це була наступна сторінка, наступне завдання, так, Cities and Towns of Ukraine. Ми з вами працювали на сторінках 20 і 21. Пам'ятаєте, так. Unscramble the names of the cities. Давайте з вами напишемо в правильному порядку назви міст України. Харків, Донецьк, Одеса, Київ, Дніпро, Дніпро, Львів. Так. Listen and circle the odd one out. Послухайте і підкресліть зайве. Так, ну давайте подивимося. Отже, Харків. The capital is odd one out. Одеса. Хрещатик Street однозначно не в Одесі, а в Києві. Мукачево. Софійська Square, I think, yes. А давайте подивимося. Так, Мукачево, Паланок замок, так. Софіївська Square. Львів. Lots of historic buildings, a seaport. Немає морського порту в Києві, так, є coffee shops, тобто у Львові. І Київ, Софійська Square, a statue of a chimney sweep, the capital, Хрещатик Street. Street, yes, a statue of chimney sweep. Ось так виглядає ця скульптура. Знаходиться у Мукачево. Так.
Good. So write the answers. Write some answers. So what city is it in the photo below? Я так розумію, що це у нас Київ. Якість не дуже? Так. What city is it in the photo below? It's Kyiv. It's Kyiv. So what can you see in this city? Що ви можете побачити у цьому місті? We can see lots of historic buildings. We can see Софіївська Square. А, ну, в принципі, ось можете переписати. We can see Софіївська Square, Хрещатик Street and lots of historic buildings. Ну, в Києві також є багато історичних будівель, як і, в принципі, у Львові. What interesting facts do you know about this city? Які цікаві факти ви знаєте про це місто? Що ви знаєте про Київ? The popular tourist places in Kyiv are Хрещатик, можете записати, and Софіївська Square. A lot of people visit Kyiv all year round. Можете написати про те, що it was built many years ago. Його було побудовано, його було засновано, так, it was founded lots of years ago. Можете написати про те, що founded 1500 years ago. And it's one of the oldest cities in Eastern Europe. Це одне з найстаріших міст в Східній Європі. Good. Поставте відео на паузу. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні у цьому відео ми з вами розібрали повністю Unit 2 з двома уроками Culture. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку. Ну і зберігайте, звичайно, добірку цих відеоуроків, адже вона буде доповнюватися протягом навчального року. Працюємо разом. Goodbye, good luck!